Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про мінливість вражень імпресіоністів. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в майстерні фотографа Надара, що на бульварі Капуцинок у Парижі, відбулася перша виставка художників-імпресіоністів. На цій виставці Клод Моне та Каміль Піссарро представили сто шістдесят п'ять робіт тридцяти художників. Виставку дуже розкритикували, але нова генерація художників на перше місце ставила своє сприйняття дійсності. В процесі створення картин художники наносили фарбу мазками, використовували контрастні та проміжні відтінки. Стиль художників отримав назву імпресіонізм завдяки картині Оскара Клода Моне тисяча вісімсот сороковий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий роки «Враження схід сонця». Історія картини. Клод Моне згадував: «Того ранку я встав із ліжка, щоб зловити невловиме, адже на сході сонця освітлення постійно змінюється. Його потрібно писати одразу ж. Кожен відтінок, скільки я мав часу? Хвилин десять, трохи більше. І я схопив мольберт, пензлі та почав наносити великі мазки». Картина створена в старому аванпорті Гавра, де виріс Моне. Потім художник написав серію картин «Порт вдень», «Під час заходу сонця», «Вночі». Після виставки критик Луї Леруа в сатиричному виданні «Шаріварі» назвав молодих художників імпресіоністами, а новий стиль – імпресіонізмом. Але, за іронією долі, художники Альфред Сіслей, Ренуар, Едгар Дега, Поль Сезанн та інші, чиї картини розкритикували, стали класиками імпресіонізму та істинними художниками. Що ж таке імпресіонізм? Імпресіонізм від французького слова «вражене» – стиль останньої третини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, для якого характерні такі ознаки: зображення особистих вражень, спостереження мінливих, миттєвих відчуттів і переживань. Я б додала, що всі ці відчуття і враження мають бути обов'язково приємними. І ми сьогодні будемо говорити саме про художників. Художники писали картини на пленері, тобто на свіжому повітрі. І це давало їм змогу передати зміни кольору, сонячне світло. Вони використовували чисті кольори і наносили їх на полотно дрібними мазками. Каміль Піссарро особливо любив сільський пейзаж, малював господарства фермерів, поля, дерева. Бульвар Монмартр навесні. Взимку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Каміль Піссарро живе в Парижі в готелі. З вікна він побачив людний бульвар і вирішив його зафіксувати на полотні. Майстер виконав тринадцять варіантів однієї частини бульвару. Під час дощу, в сонячний день тощо. Художник зображує простір і мініатюрні фігурки людей та екіпажів.
Піссарро мав на меті навчити глядача бачити в буденному незвичайне, помічати красу навколишнього світу. Едгар Дега, тисяча вісімсот тридцять четвертий – тисяча дев'ятсот сімнадцятий. В ранній період своєї творчості писав картини на історичні теми, реалістичні портрети. Але тисяча вісімсот сімдесят третього року приєднався до імпресіоністів. Дега любив зображати сцени паризького життя, балет, кінні перегони, кав'ярні. Едгар Дега створив понад тисячу п'ятсот робіт з участю танцівниць балету. Танцівниці у блакитному. Блакитний колір уособлює красу, тендітність та ніжність. На картині зображені чотири балерини в балетних пачках блакитного кольору. Дівчата готуються до виходу на сцену і поправляють волосся, перевіряють, чи все в них в порядку. Якщо придивитися, то помітимо, що художник зупинив на картині прекрасну мить. П'єр Огюст Ренуар був першим художником, який заробив капітал і велику славу на картинах, створених у стилі імпресіонізму. Ренуарові подобалися картини Буше і Фрагонара. Це представники стилю рококо. Сюжети їхніх картин були приємні. Показано красиве, щасливе життя, багато сонця на полотнах. Все це запозичив Ренуар у художників рококо. Огюст Ренуар цінував жіночу красу і малював жінок такими, якими вони є насправді, без прикрас, повнесенькими, із животиками, оскільки вважав, що рум'янець і повнота тіла є ознакою здоров'я. Бал в Мулен де ла Галет тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Це ресторан з танцювальною залою у верхній частині Монмартра. В гарну погоду відвідувачі були на вулиці, сиділи за столиками, розмовляли, веселилися. Художнику позували його друзі, натурщиця Жанна, її сестра Естела, Жорж Рів'єр, Франк Ламі. В центрі залу танцює Марго, молода натурниця, яка, на жаль, померла через два роки після написання картини від невідомої хвороби. У чорній сукні мати, яка поряд зі своїми доньками. Жінка спілкується з молодиком, поклавши руку на плече доньки. Мати супроводжує дівчат, аби уникнути небажаних знайомств. Особливістю картини є відблиски сонячного світла, яке пробивається крізь листя. Вдивляючись у постаті людей, що танцюють, можна відчути музику. Огюст Роден, тисяча вісімсот сороковий – тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, спирався у своїй творчості на традиції античності та відродження. У роботах «Поцілунок і мислитель» передає рух і виразність. Скульптура «Мислитель» знаходиться на могилі Огюста Родена. Це біля маєтку скульптора у Медоні. Існує близько двадцяти бронзових та гіпсових копій цієї статуї, і вони є по всьому світу. Скульптура «Мислитель» зображує Данте, автора Божественної комедії. Моделлю для скульптури був француз Жан Бо, мускулистий боксер, що виступав у кварталі червоних ліхтарів. Скульптура «Поцілунок» мала величезну популярність за життя Огюста Родена. Спочатку скульптура мала бути частиною великої бронзової композиції «Брама пекла». Пізніше скульптор вилучив поцілунок і замінив на іншу пару закоханих. Перша назва скульптури – Франческа да Ріміні. Це одна із героїнь божественної комедії Данте. За сюжетом Франческа закохалася у Паола, рідного брата свого чоловіка. Чоловік убиває їх обох. Критики, які перший раз побачили скульптуру Родена, дали їй назву «Поцілунок». Далі поговоримо про імпресіонізм у творчості українських художників. Микола Бурачек, тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Картини митця відзначаються соковитістю барв, життєрадісністю, любов'ю до природи. Микола Григорович – український художник, актор, громадський діяч, письменник. Присвятив кілька монографій творчості сучасних йому художників. Створив капітальну працю про Тараса Шевченка, великий народний художник. Микола Бурачек відомий своїми пейзажами. Улюбленими його мотивами були села на берегах річок, хати під сонцем, квітучі городи чи осінні гаї. Олександр Мурашко, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Живописець виробив свій неповторний стиль поєднання імпресіонізму, модерну та реалізму. Його відчим Олександр Мурашко був іконописцем. Дядько, рідний брат відчима, Микола Мурашко, був засновником малювальної школи у Києві. До семи років хлопчика виховувала бабуся. Жив він біля містечка Борзни на Чернігівщині. Навчався у Санкт-Петербурзі у відомого Іллі Ріпина. Під його керівництвом створив полотно «Похорон Кошового». Перебуваючи в Парижі, Мурашко захопився роботами художників-імпресіоністів. «Благовіщення» – єдина картина Мурашка на релігійну тему. В основу твору ліг сюжет про Діву Марію, який архангел Гавриїл сповістив про те, що вона народить майбутнього Месію, і наказав їй дати ім'я немовляті Ісус. Коли виникла у художника ідея ось цієї картини? Якось, перебуваючи у своїй вітальні, митець побачив дівчину, що відхилила тюль і легесенько увійшла у приміщення. В уяві художника вона перетворилася на архангела Гавриїла, який прийшов до Діви Марії. Коли на картині Благовіщення багато сонця, то на полотні «Жінка з квітами» з'явилися чорно-червоні контрасти і зовсім немає сонця.
Написана картина тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за рік до смерті Олександра Мурашка. Художній критик Євген Кузьмін писав про свої враження від побаченого на картині. На мольберті стояло полотно. Я глянув. Звичайний етюд жіночої голівки з квітами, але тони на прикро синьо-фіалковому тлі сукні палаючим сонцем контрастово вирізнялися яскраво-жовті кольори. Розважний, статичний, пристойний Мюнхен зник без повороту. Виступає гострий, рафінований Париж з його сміливими шуканнями проблем тону і світла. Твори українського митця користувалися успіхом у Європі. Визнання Олександра Мурашка стало також і визнанням його батьківщини України. На цьому все. Дякую за увагу!